Національної єдності. Пишемо разом.
Не в півсили, не трошки, не завтра. Робити ремонт і приносити щастя тим, кого любимо. Треба здавати кров.
То я.
І, може, з нею ще в чиємусь серці поселиться любов. Росіяни хочуть, щоб ми стали схожими на них.
Чий наш?
Треба жити. Жити треба цікаво. Читати книжки, ходити в театр. Матеріальне крихке. Життя тікає крізь пальці. Ще треба плакати, коли можеться.
Е, Текст дуже фантастичний, та мені було цікаво. Я ще маю сумніви щодо деяких речей.
Бажаю нам усім, щоб оце останнє речення, яке було зачитане в цьому диктанті, а саме «А ми будемо жити цікаво, всупереч історії і заради тих, хто після нас говоритиме нашою мовою», стало дійсністю і було реальністю.
Оце з'єднання з різних аудиторій, з різних спільнот, і воно дуже такої додало справді відчуття національної єдності. Кілька слів не знаю з нього, то буду е, мати гарне завдання, гарне домашнє завдання.
Домашнє завдання.
Справді заворожила мова, е, оці образність. Е, я собі кожне речення уявляла і, і собі так думаю, наскільки це цінно мати таких глибоких митців в такий непростий е, час.
А от зараз зафіксуйте свої відчуття і не дайте е, нікому збрехати. Мова – це класно, це свято. І хай воно зберігається, цей настрій, на місяці і заряджає нас.